У Чернівцях у Буковинському клінічному онкоцентрі щодня проводять десятки гінекологічних операцій. Тут рятують як зовсім юних пацієнток, так і жінок поважного віку. Лікарі працюють за сучасними міжнародними протоколами та намагаються максимально зберегти репродуктивне здоров'я своїх пацієнток.
Всі пацієнти, які звертаються до нас в онкологічний центр за допомогою, спочатку звертаються на етап поліклінічного відділення, там отримують всі необхідні обстеження, і якщо необхідне оперативне лікування будь-якої складності, вони госпіталізовуються у структурний підрозділ оперативної онкології та інноваційних методів лікування. Саме тут є підрозділ онкогінекологів, які виконують весь спектр онкогінекологічних операцій. Оперуються як доброякісні, так і злоякісні пухлини. Немає чіткого відмежування, що ми оперуємо тільки злоякісну патологію.
Серед тих, хто приїхав до Чернівців по допомогу, і пані Наталія з Харкова. Жінка почула про Буковинський онкоцентр від знайомих, пройшла обстеження за один день і вже наступного дня опинилася на операційному столі.
У мене тут дві моїх подружки оперувалися. По рекомендації, сказали, дуже добрі лікарі. Так і приїхала. Внезапно, скажімо так.
Вчора вам робили операцію, так?
Да.
Як ви сьогодні почуваєтеся?
Нічого, хорошо. Все добре.
Як умови вам в Буковинському онкоцентрі?
Прекрасні. Хорошо. Як у нас в частних в Харкові, так і тут хорошо. Ходила до гінеколога, потім вже всі ті пройшла. Бистро, я за один день пройшла все.
Лікарі наголошують, сучасна медицина дозволяє поєднати лікування і материнство. Якщо є можливість зберегти орган, онкогінекологи йдуть назустріч пацієнткам.
Якщо на даний час є такі випадки, що жінка молодого віку, у неї є підозра на злоякісне захворювання, вона підлягає повному обстеженню, консультації на початках репродуктолога з можливістю законсервування яйцеклітин для подальшого діторозродження. Тому що якщо пацієнтці буде призначене оперативне лікування тільки в консервативних методах, тобто видалення тільки частинки там, чи одного яєчника, чи пухлини, чи шийки матки в неї буде це, то потім, щоб вона, можливо, була мати можливість мати для своєї подальших дітей.
Втім, є й інша сторона проблеми – несвоєчасні візити до лікаря. Жінки старшого віку часто соромляться проходити щорічні огляди і хворобу виявляють надто пізно.
Зазвичай вони не приходять на огляд, бо тому що вони вважають, що е, свою жіночу функцію материнську вони виконали, е, вже є внуки, тобто їм і вже здебільшого у нас, на жаль, таке це, що їм соромно піти до лікаря вже в поважному віці.
І внаслідок цього пацієнтів розвиваються онкологічні захворювання, здебільшого в запущених таких уже моментах. В будь-якому випадку профілактичні огляди – це їм має бути запорука.
Лікарі все частіше зіштовхуються із запущеними випадками, але й водночас наголошують, операції стали безпечнішими та менш травматичними. Пацієнтки вже наступного дня після хірургічного втручання можуть вставати та ходити.
Коли пацієнти з'являються до нас в запущених стадіях, тоді нам треба більше зусиль докласти. І це не буде тільки хірургія, це буде і променева терапія в онкології, і хіміотерапія, а на ранніх стадіях, можливо, це тільки хірургічне втручання. Не варто боятися, у нас анестезіологічне забезпечення, у нас хірургічне забезпечення надзвичайно високе, у нас післяопераційні комфортні умови перебування пацієнта. Тобто страх, ну, недоцільний в даній ситуації. Якщо пацієнт переживає, якщо ви маєте якісь е, свої страхи внутрішні, у нас є психолог.
У Буковинському онкоцентрі працює команда молодих хірургів, інтернів та досвідчених наставників. Вони переконують, головна зброя у боротьбі з онкологією – рання діагностика та сміливість не відкладати лікування. Олена Крічко, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири.